Вітаю! Традиційно підбиваємо підсумки тижня. Сформована команда Полтавської ОВА. Призначені нові заступники начальника обласної військової адміністрації Антон Чубенко і Володимир Когут. Максим Калінін продовжує повноваження заступника начальника. Новим керівником апарату стала Тетяна Рудяк. Потужна команда, ефективна робота для Полтавщини. Серед основних тем тижня – контроль роботи В Л К та унеможливлення корупції. Це питання обговорили на нараді разом із керівниками Т Ц К області, головними лікарями медзакладів та головами військових лікарських комісій. Виокремили актуальні напрями роботи для покращення роботи в найближчий час. Наше спільне завдання – забезпечити швидке проходження медогляду для військовозобов'язаних. Також у перспективі визначити відповідального за моніторинг роботи В Л К. Ці процеси мають бути прозорими та у межах чинного законодавства. Відбулось чергове засідання групи «Прозорість і підзвітність». Заслухали проміжні результати аналізу представниками С Б У, Нацполіції, Держаудитслужби низки питань. Це системна робота, яка продовжується. У фокус моніторингу цього разу потрапили ремонтні роботи в закладах охорони здоров'я і освіти Полтавської громади. Попередньо спеціалісти заявили про можливі ризики та порушення. Питання ретельно доопрацюють та винесуть на наступне обговорення. Плануємо щотижня проводити засідання робочої групи. Всі закупівлі в області мають бути раціональними та прозорими. Це наш незмінний пріоритет. Продовжуємо зустрічі з представниками різних сфер життя. Поспілкувалися з уповноваженим президента України з питань реабілітації учасників бойових дій, ветераном війни Вадимом Свириденком. У фокусі обговорення основні складові комплексного відновлення наших воїнів. Будемо розвивати наше партнерство у цьому напрямку. Полтавщина приділяє багато уваги темі реабілітації захисників та захисниць. В області розпочали навчання перших дев'ять кандидатів у помічники ветерана. Курс підготовки триватиме три тижні. За цей час вони ознайомляться з нормативно-правовою базою, опанують психологічні і комунікативні стратегії в роботі з ветеранами, майбутніх помічників працевлаштують у сервісні офіси у громадах Полтавщини. В області також стартував набір кандидатів для участі у проєкті «Помічник ветерана» у двадцять четвертому році. Всі охочі долучитися можуть подавати заяви через інформаційний портал «Є ветеран». Не припиняємо допомагати нашим З С У. Цього разу передали п'ять новеньких пікапів. Автівки придбали за рахунок залучення військового П Д Ф О з бюджету Ланівської громади. Спрямували понад шість мільйонів гривень Дякуємо всім, хто підтримав наших захисників та захисниць. Із неприємного. Цього тижня сталося масове отруєння студентів у Полтаві. Постраждалі продовжують перебувати на стаціонарному лікуванні. У більшості стан покращився. Сім з них вже виписали з лікарні. Відповідні служби продовжують епідеміологічне розслідування спалаху гострої кишкової інфекції. Невдовзі будуть готові результати лабораторних досліджень. Поліція відкрила кримінальне провадження, ситуація на контролі. Завдяки підтримці громадських та благодійних організацій забезпечуємо громади Полтавщини найнеобхіднішим. Медичні заклади у шести громадах області отримують продукти харчування, а це понад сорок тисяч тонн борошна, макаронів та вівсяних пластівців, понад сім тисяч літрів олії. Для об'єктів теплопостачання та водовідведення у Кременчуцькому районі спрямуємо дванадцять генераторів різної потужності, а серед укриттів освітніх і медичних закладів розподіляють п'ятдесят один Wi-Fi роутер. Попереду ще багато роботи. Спільно докладаємо максимум зусиль для розвитку нашого регіону. Слава Україні!